От вона така, от бачите, вона хоче завжди уваги, щоб її любили, гладили. Да, Вовчиця? Вона носила бандаж, ми лікували її, також це були там вітаміни для суставів спеціальні, обезболюючі укол, уколи їй давали. І за декілька місяців нам вдалося все ж таки добитись того, що вона абсолютно нормально ходи, ходити почала, вона бігає, вона радіє, <laughs> вона, мені здається, інколи навіть забуває, що та лапка їй боліла. Дуже любить, коли її гладять, вона любить, коли їй приділяють увагу, але, на жаль, в нас їх тут багато, хочеться кожному приділити, приділити хоч декілька хвилин свого часу, ну ми фізично не завжди встигаємо. Але вона дуже щаслива, вона радіє, вона приходить інколи до мене в кабінет, вона знає, що я їй даю смаколики і чекає хоч декілька хвилин, щоб я її погладила. Да. Вона дуже любить дітей, коли дітки приїжджають, вона сама щаслива і їй треба увага. І також я думаю, що їй підійде родина, яка зможе приділяти багато активності їй потрібно. Да? Потрібно час, щоб з нею десь вийти на прогулянку, можливо, навіть якщо це буде приватний будинок, для неї це буде ідеально. На дво...
Ти подивись, яка вона розумна.
О, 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 все. Зараз впадемо з тобою.
А це Рокі.